Знаєте, друзі, прогулюючись зараз, почула одну думку, як одна людина каже іншій: ти нічого не досягнеш, бо ти не такий. І я відразу вирішила записати stories на цю тему. Коли вам хтось каже, що ви не такий, чи не така, чи у вас нічого не вийде, це не про вас. Це про страх людини, яка це говорить, про її обмеження, про її невдачі. А ви – це ви. І саме в цьому ваша сила. Ви не зобов'язані відповідати чужим уявленням. Тому продовжуйте йти своїм шляхом, вірте в себе, і ви вже на правильному шляху. Я в цьому впевнена. Живіть для себе, не для чужих очікувань. А як ви вважаєте, чому деякі люди намагаються знецінити шлях інших? Напишіть у коментарях свою думку під цим відео. Дуже дякую!
Дарія мотивація у слові.